Привіт! Ви на каналі Я у мами емігрант, і сьогодні ми поговоримо про те, як убезпечити себе від шахраїв у Польщі. І не тільки. Особливо це стосується тих, хто нещодавно прибув до Польщі. Але це також стосується не тільки Польщі, у інших країнах подібні схеми. Розглянемо найпопулярніші схеми обману та як себе захистити. Ми поїхали. Схема номер раз – збір персональних даних. На початку дві тисячі двадцять третього року в Польщі з'явилося оголошення про збір інформації від імені Департаменту у справах іноземців. В оголошеннях зазначали, що така інформація потрібна для допомоги українському дипломатичному представництву. Шахраї також надсилали електронні листи полякам, просячи надати інформацію про українців, які орендують у них житло. Для більшої переконливості шахраї вказували адресу українського посольства та лякали штрафами за ігнорування листа. Однак департамент у справах іноземців заявив, що він не збирає такі дані і закликав ігнорувати такі повідомлення. Шахрайство номер два. З песель. Українці в Польщі часто стають жертвами шахраїв, коли їх просять надати свій номер песель. Згідно з опитуванням хронпесель точка пе ел і реєстру державного боргу, двадцять сім відсотків опитаних українців готові назвати свій номер песель. Це може здатись нешкідливим проханням, але шахраї можуть використовувати ці дані для отримання кредитів або інших фінансових операцій від вашого імені. Тому ніколи не діліться номером песель або іншим особистими даними по телефону або в сумнівному інтернеті, навіть якщо здається, що це безпечно. Схема номер три – це фейкова фінансова допомога. Шахраї створюють фішингові сайти, які виглядають як справжні сайти українських або польських або будь-яких організацій або банків, що надають фінансову допомогу. Вони пропонують українцям отримати допомогу від іноземних партнерів України. При вході на такі сайти користувачів просять ввести свої персональні дані, які потрапляють відразу до рук злочинців. Довіряйте тільки офіційним сайтам та перевіреним ресурсам. Ніколи не вводьте реквізити своєї банківської карти на невідомих сайтах. Якщо ви вже ввели дані, то відразу блокуйте. В таких схемах люблять використовувати сайти схожі за, на справжні, тільки там може відрізнятись одна літера чи якийсь один символ. Тому точно дивіться в строку е, адресну, де вказується повна адреса сайту, чи немає там якихось отаких змін. І це стосується так само всіх лінків, які вам приходять взагалі по мейлу, по ес ем ес. Вони з вас хочуть тільки, щоб ви перейшли на їхню підставну ссылку і там ввели свої дані, і все. Можете відразу блокувати карточку. Тому на якісь невідомі номера просто ссылки не відкривайте ніколи. Схема чотири. Мобільні аферисти.
Ще одна популярна схема – дзвінки від імені мобільного оператора. Потенційна жертва отримає дзвінок з проханням назвати код, надісланий на телефон. Після чого шахрай отримує доступ до облікового запису на сайті оператора мобільного зв'язку. Таким чином стає доступна персональна інформація та можливість перевипуску сім-карти. Ніколи не називайте коди, які приходять вам у ес ем ес, навіть якщо дзвінок виглядає легітимним. Мобільні оператори ніколи не просять передати да-, такі дані через телефон. І не тільки це стосується мобільних операторів. Ви хоч колись в житті натикались на те, що вас просить банк чи ще хтось сказати ваш код, який прийшов по ес ем ес? Це може бути хіба що в установі якійсь адміністраційній, коли ви о, якийсь собі відкриваєте чи рахунок, чи, чи якийсь свій аккаунт, і вам прос-, і вам відразу тут на місці приходить ес ем ес, і ви просто його диктуєте, і вони вводять. Тобто ви безпосередньо сидите з цією людиною і розумієте, що це від неї пере-, прийшов ес ем ес. А так завжди ес ем ески це для того, щоб на сайті підтвердити, коли ви логінитесь, код. І по телефону його ніколи не питають. Схема номер п'ять – це шахрайство з Booking. Шахраї використовують викрадені акаунти на сайті Booking і розсилають повідомлення з проханням підтвердити бронювання житла через оплату. Якщо ви відмовляєтесь, вони погрожують скасувати бронювання. Вони також можуть використовувати сайти дзеркала, що виглядають як популярний портал оренди житла для збору особистих даних та вимагання банківського переказу. Порада: завжди перевіряйте адресу сайту, як я вже раніше казав, на який ви заходите. Домен може бути схожий, ну, але чуть-чуть відрізнятись. І неозброєним оком не буде видно, тобто, а, вроді би букінг, і погнали. І до того ж на букінгу, якщо від вас вимагають депозит чи ще щось, я вам з особистого досвіду кажу, як кожен день для працівників бронюю букінги, там є знизу важлива інформація в кожному об'єкті. Якщо там щось не зазначено, в мене було пару раз таке, що я забронював, а виявилось там, наприклад, на триста, умовно чотириста злотих, е, якийсь готель, а виявилось, коли я вже його забронював, проплатив, мені кажуть, що внесіть депозит на дві тисячі злотих. Я дивлюсь, а там дійсно в самому низу важлива інформація є, що в цьому готелі треба депозит, який повернеться до вас через там десять днів чи через скільки, але його треба внести перед тим, як заїхати. І якщо такої інформації немає, ви сміливо можете в підтримку букінга, завжди, навіть якщо вас щось підозріли, можете в підтримку букінга написати, що ось е, я забронював, від мене щось там вимагають ще. Бо вони мають всі ті дані, якщо ви, наприклад, платите карточкою відразу, в них будуть дані вашої карточки і готелі вони гроші через букінг все одно знімають.
Тому на букінгу тут все набагато простіше, бо є кнопочка, техпідтримка, яка відразу вам цю інформацію або підтвердить, або спростує. І читайте інформацію по готелю, щоб потім не попасти на депозити, так як в мене було. Тобто поїздка там, допустим, триста злотих, а мені треба, скажімо, в п'ять-десять разів заплат... більше ще заплатити депозиту. Ну, якби трошки не грає, тому будьте уважні. Особливо зараз під час відпусків, коли бронюєте. Читайте всю інформацію, яка там є. Особливо, коли конкретно до кожного номера є опис, і опис об'єкту теж читайте. Бо якщо щось там буде не співпадати, тоді вже можна щось з цим робити. Але якщо воно було вказано навіть малим е, дрібним шрифтом, то ви вже нічого не докажете, бо вас, в принципі, попередили. Але зазвичай, скільки я не стикався з різними такими справами, готелі часто йдуть на руку клієнту, якось допомагають, десь там е, бронювання безплатно дають відмінити. Тобто завжди якось шукають, е, стараються знайти вихід, якийсь компроміс для всіх. І моя улюблена схема – дзвінки від банку. Схема номер шість. Дзвонить ніби оператор вашого або ж не вашого банку і розповідає, що у вас з рахунку хтось намагався зняти гроші, чи якісь дивні операції проводяться з вашим рахунком, або взагалі щось з вашим рахунком діється. Це взагалі приклад з мого особистого досвіду. Таким чином вони у вас видеруть або код з смс-ки, або ж ваші персональні знову ж дані. Бо в банку, щоб підтвердити свою особу, достатньо, коли ви дзвоните, загубили картку чи ще щось, вони питають ваші персональні дані, і плюс до того відповідь на секретне питання. Тому цю інформацію по телефону ніколи нікому. І для цієї схеми характерно те, що вони дзвонять і зазвичай відразу вам починають на українській або ще в гіршому випадку по-російськи з вами розмовляти. Якщо чесно, до мене так вже раз п'ять чи шість дзвонили, і в принципі відразу ясно, що тебе хочуть розвести. Але я вас попереджаю, щоб ви теж знали, коли до вас подзвонять ось так, що «Добрий день, ми з банк Польська, І Н Г банк, ще якийсь банк». Я їм зазвичай кажу так, щоб не тратити свій час. Е, я кажу, що прошу з'єднати мене з польським консультантом, треба по-польськи говорю, не треба, не говорю, просто хочу з польським консультантом поговорити. І сразу пі-пі-пі-пі. Два рази я навіть їм говорив, я знаю, що ви мене хочете розвести, будь ласка, видаліть мій номер. Але це не допомогло, через пару місяців знов дзвонили. Тому будьте уважні з такими дзвінками. Тим паче в Польщі з польського номера з банку відразу по-українськи. Ні, так, звісно, є кол-центри українські, але коли ти дзвониш в банк і тикаєш, що хочеш саме українську мову. Так зазвичай за вмовчуванням стоїть польська в Польщі. Ну, вибачайте, так вже є. І дам кілька таких загальних порад, щоб захистити себе від шахраїв. По-перше, це перевіряйте джерела інформації, довіряйте лише офіційним сайтам та перевіреним ресурсам.
Не діліться персональними даними. Ніколи не називайте свої банківські дані або номер песель по телефону чи десь на сумнівному інтернеті. Будьте обережні з електронними листами і дзвінками. Завжди перевіряйте, хто вам телефонує або пише. Уникайте підозрілих сайтів. Вводьте свої дані тільки на перевірених і захищених сайтах. І не по лінках переходьте. Увімкніть двоетапну аутентифікацію. Це додасть додатковий рівень захисту вашим аккаунтам. Або де це можна, на яких платформах дати додатковий адрес email, який можна потім буде возобновити свій аккаунт. Повідомляйте про підозрілі веб-сайти. Якщо ви виявили якийсь сайт не сильно надійний, повідомте про це в спеціальні ресурси або ж напишіть в службу підтримки. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам вберегтись від шахраїв. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк і поширюйте це відео друзям. І напишіть, що ви за це думаєте. Можете великий коментар написати. Давайте попросуваємо трохи цей канал догори. І з вами Мігрант. До побачення.